Сьогодні ми провели чергову нараду на Гостомельському шосе. Були присутні наші комунальні служби, департамент області, був підрядник, ДТЕК був присутній. Проговорили питання, які на сьогоднішній день з'явилися і які вже завершуємо вирішувати. Це основне питання. Ми міняємо по Гостомельському шосе і робимо перепідключення водопостачання, новий водогін прокладаємо. Терміни, які поставлені підряднику 2 тижні, він на сьогоднішній день поки їх не порушує, але поставили чітке завдання, що на цьому тижні по водогіну повинно бути завершені всі роботи і перепідключення всіх мешканців. По перекладанню водогіну по Гостомельському шосе і по Багірова, які зараз є проблеми, в чому треба допомога?
Ну, на минулому тижні проведено роботи підрядником від провулка Багірова до кінця Гостомельського шосе, прокладена 63-я труба з перепідключенням кожного абонента. А на цьому тижні продовжуються роботи від цього ж провулку в зворотньому напрямку до вулиці Котляревського. Роботи виконуються, тобто в плановому режимі. КП «Ірпіньводоканал» постійно контролює графік виконання робіт, щоб підрядник вчасно та якісно виконав всі роботи. Загалом на даній ділянці нам потрібно прокласти нових мереж водопостачання в районі 500 метрів.
Друге питання – це по ДТЕКу. Треба ще демонтувати 6 опор, які заважають, які на паркані знаходяться, ну і заново прокладати, звичайне перепідключення на нові опори. Плюс на сьогоднішній день міняє ДТЕК повністю старі кабелі на нові. Треба понизити тротуар по заїзд до будинків 152А, 152Б з вулиці Северинівській. В проєкті було не передбачено, але ми розуміємо, що до цих багатоповерхових будинків іншого його заїзду нема, і зараз вони будуть так само переробляти і робити пониження. Технагляд фіксує всі так само виконання робіт, і на сьогоднішній день по технагляду зауважень по виконаним роботам нема.